Вітаю, пане Андрію.
Вітаю.
З Андрієм Загороднюком, міністром оборони в 19-20 роках, експертом, власне, з питань оборони, говоримо. Отже, Путін днями оголосив часткову мобілізацію в Росії. В соцмережах її вже назвали частковою мобілізацією. Що це все означає, до чого готуватися нам? Давайте розкладемо по полицях, так би мовити. І, власне, почнемо з того, що взагалі означає ось ця мобілізація по-російськи.
Мобілізація по-російськи означає те, що вони зараз можуть забрати будь-яку цивільну людину, яка служила в армії до цього, а це величезна кількість росіян, в армію без будь-яких пояснень. Тобто вислати повістку, забрати на медогляд і, власно кажучи, відправити на війну, вмирати за хворобливі ідеї Путіна. От, власно кажучи, і все. Скільки це буде людей, ніхто не знає. А це, скоріше за все, вони будуть виясняти вже по ходу, як воно піде. Причому, як піде сама мобілізація, і так само, як піде ситуація на війні. А розішлють вони щонайменше пару мільйонів повісток, скоріше за все, тому що вони будуть розуміти, що це не буде 300 тисяч повісток і 300 тисяч людей явиться.
А чому вони саме цю цифру озвучили офіційно?
Вона не дуже, це не дуже велика цифра, але в той же час їй можна пояснити, що чому раптом так багато повісток приходить. Тобто вона така, знаєте, середня. З одного боку, це не здається так, що вся країна гребуть на війну, а з іншого боку, це не здається, ну, що от, знаєте, що там нікого там, і тому можуть питати, чому мені повістка прийшла, чи там знайомим і так далі. Ну, тому що велика кількість людей має піти на війну. От, власно кажучи, і все. Вона не має жодного відношення до тієї кількості, яка їм реально потрібна, тому що вони, скоріше за все, цієї кількості не знають, вони знають мінімальну кількість. А це може бути і 200, і 150 тисяч, тому що їм треба заповнювати ті втрати, які вони понесли вже в існуючих підрозділах. Вони ж, скоріше за все, будуть формувати додаткові підрозділи на заміну тим, які вибули, тому що вони розформували багато підрозділів через великі втрати в Україні, в тому числі бригади. Але далі вони, скоріше за все, будуть бачити, як розвивається ситуація, і залишати за собою можливість додатково добирати. Ми ніколи, і росіяни ніколи, і світ ніколи не дізнається, скільки насправді вони планують мобілізувати і скільки вони реально мобілізували.
То чи можна казати, що це часткова мобілізація?
Це мобілізація в довільному, так би мовити, форматі.
Вони набирають, ви кажете, стільки, скільки набереться людей, можливо, і більше 300 тисяч, так? А до чого вони готуються? Вони планують якийсь новий наступ. От що означає набір такої кількості людей?
Стратегічна ціль Путіна не змінилася взагалі ніяк з початку війни. Тобто він хоче, щоб Україна не існувала, щоб не існувала Україна, українського уряду, незалежної нації і взагалі. Тобто всі, хто буде проти, він планує вбивати. І на цьому, в принципі, цей план так, як і був, так і залишився.
Тому як він збирається досягати цієї цілі, це він і сам не знає, тому що він не розуміє спроможності російського війська, він бачить, що воно набагато менше, ніж він розраховував. І, звичайно, що мобілізовані люди, ну, це ті, які рік прослужили, частіше за все. Там є і ті, які колишні професійні військові, тобто які багато років служили, такі теж будуть. Але більшість з них це колишні призовники, тобто в них немає підготовки, їх треба всіх заново готувати, їх треба готувати їх підрозділи. Тобто якість цього війська, скажімо так, буде не дуже великою, тому вони, скоріше за все, будуть перебувати кількістю, тобто кидати все більше і більше людей. А чи планують вони наступи? Звичайно, вони б хотіли планувати наступи, так, абсолютно. Інше питання, що ми їм не дозволимо цього, тобто в них це не вийде. Але дійсно в них є все ще плани. Плани їх не змінилися, вони так і залишилися загарбницькими, як були.
Якщо брати все-таки цю цифру, 300 тисяч мобілізованих, скільки часу потрібно, щоб таку кількість людей мобілізувати?
Важко сказати. Я знаю точно, в нас джерела, ми збираємо там по деяких джерелах інформацію відкритих і так далі. Тобто ми знаємо, що в деяких населених пунктах, особливо на глибинці, так би мовити, Росії, там де вони вже активно почали, вже формують там автобуси з сіл і так далі. Тобто рабська психологія багатьох, більшості, скажімо так, переважно росіян, вона дає собі знати. Тобто люди йдуть, приходить повістка, вони їдуть в воєнкомати. А скільки вони реально назбирають? Вони точно назбирають 300 тисяч. Єдине питання, скільки їм прийдеться оповістити, загнати для того, щоб ці 300 тисяч, скажімо так, назбирати, це питання. Але ну, вони виконують цей план, так чи інакше. Тобто на всю Росію 300 тисяч вони точно зберуть. Це не буде вмотивоване військо, це буде військо демотивоване, особливо коли вони приїдуть на війну і побачать, що відбувається насправді, які їх шанси вижити, які їх шанси вийти звідти цілими. Тому велика вірогідність, що це дуже сильно вплине на політичну ситуацію в Росії. Але це потім. А спочатку вони це зроблять. Єдине, що це не буде в один день, і тому вони будуть, як от вони будуть збирати якусь кількість і докомплектовувати підрозділи, потім підтримувати далі. Тобто сказати, що в нас там в два рази виросте кількість військових росіян на кордоні, це навряд чи. Скоріше за все, вони просто готуються до затяжної війни, щоб постійно підтримувати можливість наявності якоїсь кількості військовослужбовців.
Тобто 300-тисячне військо, це вони до наших кордонів одномоментно не кинуть.
Не скоро це буде, якщо і буде. Вони можуть потенційно прийняти таке рішення, і тоді їм прийдеться зібрати набагато більше, ніж 300 тисяч, і тоді, може, вони колись назбираються і Вирішать, що треба збільшити в два рази присутність, тому що зараз вона плюс-мінус 150 тисяч. Але важливий момент. А перемога – це не лише кількість людей. І військо – це не люди тільки. Це і люди, і озброєння, і техніка, і офіцери, і організація, і логістика, і все інше. В них проблеми зі всіма цими складовими спроможностей. Тобто не тільки з особовим складом. Тому особливо в них величезна проблема з молодшим офіцерським складом, який так само вони будуть мобілізовувати серед колишніх офіцерів.
Ну так, Шойгу ж казав, так, що в першу чергу буде.
Так, а це основна їх проблема – це взагалі молодший офіцерський склад. Тобто його просто не вистачає. Але коли його важче поставити як спроможний, і тобто на це треба час, і ну, тобто це не буде швидко, і це не буде безболісно.
Ну і ці мобілізовані офіцери, очевидно, не всі вони будуть з бойовим досвідом і розумінням, що відбувається на полі бою.
В них, та абсолютно, в них дуже не так вже й багато офіцерів з бойовим досвідом, тому що наша війна і близько не схожа на чеченські війни. Багато з тих офіцерів вже навіть і не хочуть і повертатися, і думати не будуть. Вони, особливо ті, які мають бойовий досвід, вони не хочуть повертатися в ту реальність. А якщо б хотіли, то вже б служили або повернуться, але їх буде дуже небагато. Тобто більшість частин з них – це суто теоретичні офіцери, які там служили десь по великих там частинах, які десь. А більшість з них ніколи навіть в житті не думала, що вони прийдеться воювати, тим більше в серйозній війні, яка найбільша з часів Другої світової. Тобто мотивація цих офіцерів буде не дуже високою. Взагалі проблема з цим військом, от яке вони зараз збирають, це, звичайно, мотивація. Тому що досі вони збирали людей, які добровольно йшли, тобто які виразили бажання, висловили бажання піти і воювати. Або за гроші, або за зменшення строку виконання там покарання, як ми знаємо, да? Або там ще якісь, або ідеалістичні якісь люди, але їх переважна меншість. А от тепер прийдуть люди, яких просто заставляють іти. І це не буде позитивно.
До речі, британське Міноборони взагалі висловило сумніви, що Росії вдасться зібрати навіть ось ці 300 тисяч.
Це точно не буде легко. Я думаю, що вони зберуть, але це буде нелегко, це буде проблематично. Вони будуть збирати по всіх областях, по всіх якихось краях, там десь будь-де. Але, ну, звичайно, це не буде проста історія для них.
Знаєте, що ще цікаво? 300 тисяч людей, окей, ну ми не знаємо, скільки це буде, ну хай візьмемо ту озвучену цифру 300 тисяч, мобілізували. Їх потрібно одягнути, їх потрібно спорядити, там якийсь захист, шоломи, бронежилети, їм потрібно видати зброю. Росія взагалі, ми побачили, що росіяни вже дістають зі складів стару техніку. Вони в змозі забезпечити мобілізованих цим всім?
В короткий період ні. Абсолютно точно ні. Їм треба дошивати одяг. Зараз зимовий буде період, зимового одягу в них такої кількості немає.
А це ми точно знаємо. Тобто їм не вистачить навіть на ті 150, які зараз є. Хоча там вже менше 150, тому що ми велику кількість нейтралізували, скажімо так, ліквідували. Але вони будуть шити, вони будуть над цим працювати. Тобто сказати, що це все вдасться в короткій перспективі, скоріше за все, не можна. А в більш далекій перспективі так, вони понашивають, переведуть легку промисловість на військові рейки. Якщо треба буде, мобілізують промисловість. Тобто говорити, що в них це не вдасться взагалі, я не думаю, що можна. Але розраховувати, що це буде якийсь величезний зразу ж, от армія Росії збільшиться в один день в два рази, це так само ні.
В указі Путіна був таємний пункт засекречений. Пєсков, здається, озвучував, що це про кількість мобілізованих.
Там дійсно може бути більша кількість. Це правда. Їм взагалі-то вони, оскільки вони планують продовжувати широкомасштабну військову кампанію, їм потрібна більша кількість військовослужбовців. Проблема в тому, що переварити, так би мовити, таку кількість Збройним силам Росії не вдасться наразі. Тобто в них немає на це організаційних спроможностей. І це буде розтягнута в часі тема. Але це говорить про те, що точно вони зможуть підтримувати військові дії роками. Тому нам треба розуміти, що нам перемагати треба не через тільки просто от час. Нам треба перемагати, видавлюючи з нашої території.
Тобто саме до цього зараз має готуватися Україна. Чи до чого іще? Що ми маємо робити?
Україна робить все те, що необхідно, тому що ми, ну, Збройні Сили України, скажімо так, керівництво Збройних сил України, воно не планувало якоїсь легкої кампанії зараз. Тобто ніхто не розслаблявся. А вони розуміють, що так чи інакше, правдами, неправдами, але росіяни будуть тягати сюди людей, аж доки режим Путіна не впаде. А вони будуть намагатися щось робити, вибудовувати нові підрозділи на кордоні з Україною. Тобто це, на жаль, ця проблема існує стільки, скільки буде існувати Путін при владі. Тому ну, розраховувати на те, що, знаєте, ми там якось до Нового року там все закриємо, це неможливо. І вони так само готуються до довгої кампанії. Але якщо ми будемо знешкоджувати велику кількість військовослужбовців, а це можливо з тими засобами, навіть які вже у нас є, вогневого ураження та ті, які будуть, тим більше, що наші більш мотивовані, наші більш навчені, а ми на своїй землі, то через якийсь час, звичайно, ця війна настільки стане непопулярною, що деякі аналітики, наприклад, вже порівнюють це з Першою світовою, коли російська армія пішла невідомо куди, захищати якісь там задачі невідомі, які повернулася, абсолютно деморалізована і знесла уряд. От і все. Таке саме може бути і... Звичайно, це не буде в виді там революції і так далі. Це, скоріше за все, буде в зносі, так би мовити, кулуарному, всередині, але невдоволення режимом Путіна, розочарування в країні і саме головне – це Розочарування в їх здатності бути переможцями, а для них це найголовніше, це дуже сильно підіб'є його уряд. І він зараз стоїть на надзвичайно тонкому льоді. Це та причина, чому він не оголошував мобілізацію до цього. Тому що це дуже небезпечна історія для внутрішньої політики.
Ну, цікавий сценарій, але Україні в будь-якому випадку потрібно триматися, не короткий період часу, це вже зрозуміло, так? Чи потрібно нам зараз оголошувати якусь нову хвилю мобілізації?
Наскільки ми бачимо, нам вистачає чисельності Збройних сил, яка є. Тому я думаю, що зараз буде це планувати. Подивимося, що далі, тому що є різні сценарії, але наразі, наскільки я розумію, таких планів немає.
І ще, як вважаєте, як відреагують західні наші партнери в сенсі підтримки України предметному якомусь? Чи варто нам очікувати нової зброї, нових видів зброї, тих ракет дальнього радіусу дії, які ми просимо там у Сполучених Штатів вже тривалий час, які поки нам не давали?
Я би тут сказав більше не у порівнянні з мобілізацією, а скоріше за все з більш серйозною темою, яку так само озвучили вчора, це потенційна анексія наших територій, наших регіонів. Тобто тут Путін вступає ще на більш тонкий лід, і взагалі це найбільша загроза для нього. Тобто те, що він зробив, я би, чесно кажучи, назвав би його найбільшою помилкою. Якщо він доведе це до кінця, якщо вони реально проведуть референдуми, а вони, звичайно, будуть не референдуми, це...
А ви думаєте, вони можуть іще задню дати?
Ну, вони можуть, скажімо так, це затягнути. Вони можуть затягнути це, тобто, наприклад, провести референдуми, а потім не збирати Думу, наприклад, не вносити зміни в Конституцію, там, тобто тягнути цю історію. І тягнути її, розкручуючи західних політиків на переговори. Тобто вони будуть казати, дивіться, отакий в нас план дій. І, звичайно, деякі там західні політики будуть нервувати з цього питання, кричати, що це ескалація, потенційна ядерна ескалація, і намагатися вести переговори. А це єдина причина взагалі, для чого це потрібно Росії. Тобто їм потрібні переговори зараз, їм потрібно час для того, щоб відновитися. Відновитися, назбирати сил і почати, скажімо так, сезон 2. Тобто, тому що наразі вони виснажені, вони деморалізовані, вони не контролюють ситуацію і, як підтверджують всі військові радники, західні, наші і так далі, ініціатива зараз, стратегічна ініціатива за Україною. От їм треба час для того, щоб запустити новий сценарій. Тобто взяти знову ініціативу в свої руки, накопичити війська і так далі. Для цього треба переговори проводити. І от вони намагаються таким чином злякати світову спільноту і почати переговорний процес. Світова спільнота знає про це, і тому, в принципі, вони всі розуміють, і наші знають про це. Але вони будуть намагатися ескалувати ситуацію до того, щоб якось змусити піти на переговори. І це небезпечно, тому що вони можуть йти до там ядерних погроз, як, власно кажучи, вони постійно роблять.
Вже була ядерна погроза, я навіть зацитую, що сказав Путін.
Да.
Ті, хто намагається шантажувати нас ядерною зброєю, повинні знати, що роза вітрів може розвернутися у їхній бік, і додав, що це не блеф.
Путін? Це блеф чи ні?
Тут цікава, дуже цікава фраза. Значить, ну, по-перше, коли людина говорить, що це не блеф, ми зразу ж починаємо в цьому сумніватися дуже серйозно, тому що, ну, навіщо ти говориш це, якщо ти впевнений в собі? Це перше. Але це так, знаєте, з розряду психології. Головне це і те, що він каже, хто намагається шантажувати нас ядерною зброєю, той, і далі йде текст. Значить, це, звичайно, ніхто навіть не планує починати ядерну війну, тому що з 80-х, навіть 70-х років вже є усталена думка в світовій спільноті, що ядерну війну виграти не можна.
Власне, ніхто крім нього і не шантажує.
Вона програшна для всіх. Тому з цими речами гратися не можна і грається з ними виключно Путін. Але він постійно, це не перший, далеко не перший раз, коли він про це натякає. Перший він натякнув ще там буквально за пару днів до початку війни. А потім він це зробив на третій день після початку війни, коли перевів там в особливий режим, значить, стратегічні сили стримування. І потім десь там по тексту вони ще, його члени уряду, постійно десь натякали, що в них, а пропагандисти це робили постійно. Тобто вони граються з цією ядерною, значить, історією, ну, практично весь час. А це не перший раз. Але важливо інше. Важливо те, що якщо вони анексують територію, звичайно, незаконно, ну, тобто будь-яка анексія незаконна, але тим не менш, якщо ці віртуальні так звані референдуми будуть проведені, а звичайно, що вони не будуть мати жодного відношення до справжніх референдумів, це можуть, скоріше за все, бюлетені будуть виготовлені і підписані десь в Москві, потім їх всіх складуть і скажуть, от все готово. Значить, але, тобто, ну, звичайно, ніхто в світі не навіть серйозно буде це розглядати. Але далі вони мають оголосити це частиною Російської Федерації. Це вже буде означати, що за доктриною ядерного стримування, яке вони підписали в 2020 році, вони повинні захищатися від посягань. А посягання точно будуть, тому що ми будемо забирати наші території назад. Причому, скільки ми їх заберемо, вже не важливо. Це може бути і весь регіон, це може бути одне місто або навіть одне село. За їх доктриною це вже буде, як ми забрали частину Росії. А звичайно, ну, для всього іншого світу це нічого не означає. Це означає те, що ми продовжуємо наш контрнаступ і питання, як він вийде з цієї ситуації. Тому що далі його будуть питати ті ж росіяни, а як же ж ти захищаєш вновь приобретенні території? І от питання в тому, що він сам заганяє себе в глухий кут, з якого дуже важко йому буде вибратись. Причому він, звичайно, буде погрожувати там всім на світі. Ми, звичайно, не будемо звертати на це уваги, ми будемо продовжувати контрнаступ, як нічого не сталося. Але далі він собі буде намагатися якось їм пояснити. І отут от можлива політична криза в самій Росії, яка може закінчитися дуже погано для нього. Тому що гратися з такими речами, якщо ти точно не зможеш утримати, а він не зможе утримати, Ну, це небезпечно в першу чергу для нього. І тому я думаю, що це величезна помилка, яку він зараз робить.
Так то воно так. Але дивіться, бавовна в Криму, який Росія анексувала, вже була, і на це ніяк не відреагували.
Так. Ну, звичайно, тому що якщо ми йдемо невеликими кроками, то кожен із таких кроків, він не є, знаєте, ескалацією в тому сенсі, що треба вже там погрожувати застосуванням. Але якщо вони втрачають частину території, скажімо так, яку незаконно здобули, яка не їх, але яку вони заявили там у себе, внесли зміни в Конституцію, якщо вони дійдуть до кінця цієї теми, то тоді це буде дуже проблемно для них. І вони намагаються зараз цим сценарієм лякати весь світ. Але насправді питання в тому, що світ не можна цим злякати, тому що світ розуміє, що якщо таке дозволити, то світовий порядок розвалиться назавжди, тобто весь світ зміниться. Тому світ таке не дозволить. Тобто наші союзники розуміють цей ризик. Світ, він же стоїть не вчора. Ми ж говорили про анексію, про референдуми ще в липні, тому що вони планували їх там на початок серпня, на початок вересня, якщо пам'ятаєте. Тобто ці всі моделі були вже відпрацьовані ще влітку. І світ чітко дав, ну, я маю на увазі демократичну коаліцію, яка підтримує нас, вона чітко дала Путіну сигнал: не роби цього, тому що потім це твоя буде проблема, як ти будеш там виплутуватися у себе в політичній. Але оскільки радикалізація суспільства тільки буде підвищуватися в Росії, будуть повертатися незадоволені військові, будуть оці всі політики, які кажуть, що вони недостатньо жорсткі і так далі. Відсутність реакції на те, що ми на наші контрнаступи подальші, вона буде тільки більш жорсткою, ніж вона була вчора. Тому що вчора ми повертали, ну тобто от в цьому місяці ми повертали свої території. І це, так би мовити, росіяни наступали, потім росіяни відступали. В них вже паніка і істерика з точки зору того, як це так, росіяни біжуть. І оце слово «розгром», яке найстрашніше слово для пострадянського військового, в натівській термінології нема такого слова, в пострадянській є. Це от найстрашніший статус, який може отримати командир. А тепер буде ще гірше, тому що тепер вони будуть заявлять, що це Росія, а далі вони будуть втрачати частини її.
Повертаючись до західної підтримки і зброї, яку наші партнери ще поки не дають, зокрема дальнобійні ракети, і які можуть бути, ви згадали, що це може бути пов'язано з тими ж референдумами на окупованих українських територіях.
Це буде пов'язано з тим, що в наших Збройних силах і наших партнерів є вже плани щодо підтримки наших операцій по звільненню територій. А вони, звичайно, не публікуються, і це можна тільки здогадуватися, що вони є, але так як ми злагоджено діяли от в останні періоди, можна говорити про те, що ми вже не просто просимо зброю, нам її висилають, а ми вже маємо деякі там спільні замисли, задуми.
Тому якщо ми будемо далі підтримувати оцю партнерську співпрацю, то можна з великою вірогідністю говорити, що дуже скоро ми будемо бачити повернення нових. Яка для цього потрібна буде зброя? Це вже буде залежати від тих планів. Тобто, якщо ми бачимо, що для виконання планів потрібні ті чи інші одиниці озброєння, то ми їх будемо отримувати. А окремо говорити про там літаки чи артилерію, це має бути от оперативний задум, тобто план кампанії, як це називається в НАТО, у нас це називається оперативний задум. Тобто, в якому є відповідна логістична складова, тобто яка частина, яка озброєння військова техніка нам потрібна. І ми маємо отримувати цю техніку і звільняти наші території, перемагати в війні.
Цікаво, як змінювалася риторика Путіна. 24 лютого під час оголошення про вторгнення в Україну він говорив про маячню таку, про денацифікацію, демілітаризацію. Зараз уже цього тижня у зверненні він говорить про захист кордонів і суверенітету Росії. Так, цікава трансформація його.
Ну, загальний план так званої операції провалився. Тобто перша стадія провалилася, коли вони намагалися тут захопити все за декілька днів. Друга стадія, коли вони на Донбасі, в Луганській і Донецькій областях намагалися щось зробити. Після цього пішло взагалі не по всіх планах, і тому зараз вони будуть переформатовувати всю історію, тобто весь наратив медійний і публічний, на захисну війну проти НАТО. Тобто на них НАТО тепер вже нападає.
Ну, солідніше.
Значить, ну, звичайно, так, солідніше. Це буде як війна захисту Росії від НАТО. Це от основне, як вони будуть далі просувати, тому що під це краще можна продати і під це можна мобілізувати більше людей. Ну, під захист батьківщини, скажімо так. Але, звичайно, повністю комунікувати це буде дуже важко, тому що, ну, всі розуміють. Тобто спочатку була якась операція незрозуміла, потім захопили якісь території, потім втратили, потім НАТО підступає. Де воно це НАТО? Ніхто ж не ну, всі ж розуміють, що так чи інакше натівських військ немає, і в принципі, ну, шанси для їм цю правильно скомунікувати це буде дуже важко, якщо можливо взагалі.
Ну і, мабуть, історія з НАТО і з захистом власних кордонів мала би спонукати росіян бігти до військкоматів, там, терміново в армію, але ми побачили, що росіяни побігли геть зовсім в інші місця, аеропорти, на перетин кордону і так далі.
Ну, тому що на швидкоруч зліпили вони цю історію, це пояснення, що відбувається і чому треба мобілізація. Люди не перейнялися цим, вони не вірять в це, вони розуміють, що це політичні амбіції Путіна, і які не спрацювали, які не реалізувалися. І зараз вони мають чомусь їхати воювати, вмирати Навіщо? Дійсно, велика кількість буде бігти, і так і буде постійно, тому що, як ми знаємо, більша частина росіян, вони не зацікавлені у війні. Вони зацікавлені дивитися і по телевізору, і жити таким, знаєте, сірим життям. Тобто, і вони якось там або підтримують, або не підтримують, або індиферентні, але вони точно не збираються брати в цьому участь.
Але тим не менше на протести ми бачили цю кволу спробу протестів, дуже мало людей вийшло, протестувати вони теж не готові.
В Росії немає громадянського суспільства, згуртованого з великим запитом на демократію. Тому очікувати, що в Росії буде якась демократична революція в найближчій там в осяжній перспективі, нема сенсу. Там немає, народ не дозрів. На відміну від України, а народ навіть і близько не стоїть до якихось демократичних запитів, на жаль.
Ну, власне, в українців своє завдання – стояти, вистояти, перемогти.
Ми переможемо однозначно. Ми вмотивовані, ми захищаємо свою землю, в нас є зброя, в нас є люди, в нас є командири дуже талановиті, у них шансів немає взагалі.
Я вам дуже дякую за розмову.
Дякую вам.